Вітаю, в ефірі програма «Відкритим текстом». І протягом наступних 30 хвилин будемо говорити про теракт у пітерському метро і, власне, про те, як на цю надзвичайну подію відреагували українці. Тема нашої сьогоднішньої програми – чи мають українці співчувати громадянам країни-агресора? Про це будемо говорити з надзвичайно цікавими гостями. Головний редактор порталу «Известия в Украине» Яніна Соколовська. Пані Яніно, вітаю, дякую, що прийшли.
Доброго вечора.
І громадський та політичний діяч Дмитро Корчинський. Пане Дмитре, раді вітати вас у цій студії.
Вітаю вас.
Отже, як відомо, 3 квітня у метро у Санкт-Петербурзі прогримів вибух, загинули 14 людей, ще 49 отримали поранення. І давайте подивимося коротке відео з місця події без коментарів.
Пей, пей, пей! Давай руку, давай. А что случилось-то? Что случилось? Успокойтесь. Пойдем на улицу, пойдем на свежий воздух.
Ясна річ, для Росії і росіян цей теракт став справжнім болем і трагедією. Водночас українці, в силу зрозумілих причин, відреагували дуже по-різному. Так, деякі українці несли квіти до посольства Росії у Києві, запалювали лампадки. Окрім того, перед посольством повісили плакати з написом «Сумуємо разом з вами». Свої співчуття висловили і відомі українці. Святослав Вакарчук написав повідомлення у Твіттері і, до речі, російською мовою. Давайте подивимось.
Ужасные новости с Питера. Искренние соболезнования семьям погибших от взрыва в метро.
Ці слова Святослава Вакарчука викликали дуже бурхливу реакцію в соцмережах. Деякі дописувачі не зрозуміли такої толерантності співака. І дивимося кілька таких коментарів.
Русня каждый день убивает лучших украинцев. Ежедневных соболезнований от тебя не слышно. Лицемер.
Щодня гинуть українські військовослужбовці, їхнім сім'ям ви чомусь не висловлюєте співчуття.
Славко дуже скучив за концертами на Росії. Гроші не пахнуть, так, Славко? Коли тебе кацап буде вбивати, заспівай йому пісеньку або поспівчувай.
Водночас не асоціювати усіх громадян Росії з путінським режимом закликає відомий соціолог Ірина Бекешкіна. Слухаємо її коментар.
Люди несуть квіти для того, щоб засвідчити взагалі своє співчуття. Чому до посольства? Тому що ну а куди їм ще нести квіти для того, щоб якось висловити свою жаль з приводу невинно загиблих людей. Я не бачу тут взагалі ніякої ідеології, чесно кажучи. Це просто вияв гуманізму.
Тож от така у нас сьогодні неоднозначна тема, і дуже цікаво, що з цього приводу думають наші телеглядачі. У нас відкрита лінія для дзвінків. Телефонуйте до нас у студію вже просто зараз і дайте відповідь на запитання, чи мають українці співчувати громадянам країни-агресора Росії. На вашу думку, це зрада чи прояв гуманізму? І, власне, чи співчуваєте ви жертвам теракту у метро Санкт-Петербурга? Тож чекаємо на ваші дзвінки. І спершу загальне питання до вас, щоб окреслити ваші позиції. Чи співчуваєте ви жертвам теракту у Росії, пані Яніно?
Знаєте, я думаю, що ми маємо ставитися до таких подій по-християнськи, і це найголовніше. І дуже важко мені було би нести квіти до посольства Росії, бо це політична організація, але помолитися за тих, хто загинув, і помолитися за тих, щоб їх родинам було легше це пережити, це в моїх християнських силах, скажімо так. Але нам треба робити з цього висновки. Перший висновок, що українці, попри всі агресії, лишаються людьми, які вміють співчувати. І по-друге, ми маємо тут бачити, що ми співчуваємо людям з Санкт-Петербургу. Я не знаю, як би ми ставилися до людей, коли б ця агресія була в Москві. Про це треба казати, бо Москва ми розуміємо як політичний центр, а Петербург завжди був таким дисидентським містом, культурним містом і містом антивладного спротиву.
Так, але Путін і Медведєв саме з Санкт-Петербурга.
Це неважливо, але вони переїхали до Москви, бо це політичний центр.
Ну.
Тому ми співчуваємо пітерцям, ми співчуваємо людям, які ведуть себе дуже достойно в ситуації дуже критичній. Вони допомагають друг другу, вони не волають, вони не біжать, вони не створюють паніку. Дуже достойна така реакція, і тому так, ми по-християнськи їм співчуваємо.
Угу. Почули, є телефонний дзвінок, пане Дмитре, і після одразу слово вам. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Добрий вечір.
Добрий вечір, як вас звати, звідки ви?
Людмила, ми співчуваємо пітерцям. Ми дуже співчуваємо, бо це наша біда обща біда. Розумієте? Тому що вони також співчувають нам. Ми проти політики Путіна.
А як вони співчувають нам? Наприклад, ось загиблим на Східному фронті, як вони співчувають?
Вони співчувають нам, у нас є родичі там, родичі, вони дзвонять і кажуть, підтримуємо вас, дуже співчуваємо вам, ми дуже хочемо вам допомогти. Але як нам допомогти вам? Як? Ми виходимо з плакатами, вони кажуть.
Угу.
Вони проти.
Почули вас, почули вас. Тобто таке взаємне співчуття, ну, принаймні ось у цієї жінки, у Людмили.
Взаємне співчуття. Ми проти політики Путіна.
Людмила, дякую вам за дзвінок. Пане Дмитре, ну ось по-християнськи співчувати, це по-християнськи, каже Яніна Соколовська.
Я думаю, що справді ми маємо ставитися до цієї ситуації по-християнськи, тобто без лицемірства.
Тому що лицемірство – це один з найгірших гріхів в нашому віросповіданні. Ми об'єктивно зацікавлені в тому, щоб в країні-агресорі було чим можна більше аварій, диверсій, катастроф, смертей, адже війна на Сході забезпечується всіма ресурсами, людськими, матеріальними, інфраструктурними країни-агресора. Тобто ми зацікавлені, щоб там вибухи в метро об'єктивно і в інших місцях були кожен день і чим можна частіше. І про це треба чітко говорити. Скажімо, я от співчуваю сирійцям, вони ведуть війну в тому числі проти Московії. Якщо ці люди не співчувають афганцям, де нещодавно був теракт значно гірший, якщо вони не співчувають цим терактам і вбивствам в Центральній Африці, якщо вони не чують того, що відбувається в Пакистані, то співчувати москалям – це просто блюзнірство взагалі. Взагалі на це звертати увагу, блюзнірство.
Угу. Почули, я на секундочку переб'ю, ви просто згадали про Сирію. І ось, до речі, готуючись до сьогоднішнього ефіру, нам стало цікаво, а чи справді співчувають українці так само, принаймні, ну, можливо, приблизно так само, як співчувають росіянам, чи несуть квіти до посольства Сирії.
Угу. Угу.
Нагадаю, що в результаті авіанальоту, який здійснили літаки чи то сирійської, чи то російської, до речі, авіації, так, загинуло 72 людини, серед загиблих 20 дітей і 17 жінок. Так от, ми приїхали до посольства Сирії, це сьогодні було, ось ми бачимо зараз, можете подивитися, на весь екран зробіть, будь ласка, щоб перевірити, чи несуть українці туди квіти. І от побачили біля посольства сирійського лише один такий куценький букетик квітів, ну, ось ми зараз його бачимо, тобто,
Які принесли місцеві сирійці, швидше всього.
можливо, ну ми цього не знаємо.
Ви розумієте, Сирія, вона далеко, а Пітер, він був близький нам ще до початку агресії, він був до нас близький.
Отже, ну, тобто, якщо ми говоримо про гуманізм, взагалі, ми маємо співчувати однаково усім людям, хоча...
І да, я навіть не сумнівалася, що пане Дмитро висловить саме таку позицію, ну, <laughs> саме такої позиції від нього і треба було чекати. І справді частина українців думає саме так. І винна в цьому не українська влада, винна в цьому та влада, якої там нема в нас на Донбасі, яка завела до нас війська, і яка зробила страшний розбрат в двох народів, які жили не дуже мирно, не дуже любили одне одного, але жили собі спокійно. Але зараз ми бачимо такий вияв агресії, який спровокований військовою агресією, і на це треба зважати.
Угу. Ну, я так.
Давайте також не будемо забувати, що Петербург – це місто побудовано на українських кістках, що
Та не тільки на українських.
в петербурзький період Московія так само нас пригнічувала, як і в московський період. Ми не бачили нічого хорошого від Московії Романових.
Тобто в петербурзький їхній період. І ви тут посилалися на співуна, який там висловив співчуття.
Святослав Вакарчук, так.
Це дуже погано, що ми взагалі звертаємо увагу на прозу співаків. Тому що у співака ж, власне кажучи,
Ну, звернули увагу дописувачі соцмереж.
Це не просто співак, це
да.
Тим більше негативно відреагували на це.
моральний авторитет для багатьох
Тобто у
До речі, так.
українців.
співака, розумієте, чим більш порожня голова, тим краще вона резонує.
Тому і звертаємо. Слухайте, можна звернути увагу і на Іру Геращенко, яка багато робить для того, щоб мир утворився.
І
Тобто багато людей вважають так.
єдине, що мав би сказати наш міністр закордонних справ, який теж чомусь висловив співчуття, це те, що в Авдіївці так вибухає кожен день. От вони там в Петербурзі отримали можливість зрозуміти, як там зараз в Авдіївці. Тобто це для них корисний урок. Те, що сталося, це нормально. Але ті, хто висловлює співчуття, тим більше несуть квіти, тим більше оці всі Вакарчуки – це латентна вата. Ми маємо розуміти, що ці квіти вони понесуть назустріч окупаційним військам. Тобто такого роду публіку я 1,5 року спостерігав на Донбасі. Розумієте? І вона там і зараз є. І те, що це є в Києві, це ганебно.
Угу.
Це значить, що вона взагалі нема пропаганди. І от всі ті люди, які приходять до московського посольства, одразу мали би відправлятися в підвал СБУ.
Почули, так. Я ще раз нагадую, що ми в прямому ефірі, звертаюсь до телеглядачів, можете телефонувати до нас у студії. Питання, яке ми сьогодні вам ставимо, чи співчуваєте ви, власне, жертвам теракту у метро Санкт-Петербурга, і чи мають взагалі українці, на вашу думку, ось нести квіти до посольства Російської Федерації, таким чином висловлюючи своє співчуття? Давайте ще зараз виведемо на екран інфографіку. Ми підготували до цього ефіру 6 ексклюзивних коментарів. Це український політик, дисидент часів СРСР Левко Лук'яненко, голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров, керівник Центру прикладних політичних досліджень Пента Володимир Фесенко, народний депутат України Вадим Денисенко, екс-керівник головного слідчого управління СБУ Василь Вовк і директор агентства моделювання ситуації Віталій Бала. У нас гості обирають того, кого ми будемо слухати. Пані Ірино, давайте з вас розпочнемо.
Я б послухала Левка Лук'яненка.
Кого будемо слухати? Левко Лук'яненко. Давайте, дійсно цікаво, що він сказав.
Правильна позиція.
Зараз заговорить.
Нема в нього
Ворог Московія – це лютий ворог української нації, який за 340 років завдав таких величезних ударів і такої величезної шкоди українській нації, що самі татаро-монголи менше зробили шкоди, ніж Московія зробила. Цього не можна забувати. І не можна до цього ворога ставитися якось позитивно, бо ворог є ворог. А то, що деякі інтелігенти, ну, Дуже жаль, я почув від вас, що Вакарчук висловив якесь співчуття. Це просто безпринципність. Адже цей терористичний акт є актом помсти з Московії за її антилюдську діяльність. Московія коїть терористичні акції, вбиває людей не тільки в Україні, а й по інших і в інших частинах світу. І тому акція помсти в Ленінграді, ну, в Санкт-Петербурзі, це справедлива акція. І ми, як нація, яка страждає кожний день від убивства українців москалями, як ми можемо співчувати?
Ну, ось така позиція. Левко Григорович називає безпринципністю співчуття росіянам, а сам теракт у Пітері актом помсти Росії.
Так, така, я б навіть сказала, що це така трагічна позиція для нього, як для морального авторитету України, бо він має все ж таки, як людина, яку поважають на Сході і на Заході, підніматися над ситуацією, дивитися в корінь, а не дивитися на таку поверхню, на яку він дивився. Я б навіть говорила в цій ситуації про інше, що треба робити українцям, щоб нас такого не було. Як мають діяти правоохоронні органи, як має діяти Генеральна прокуратура Юрій Луценко, як вони запобігають. Бо в нас зараз є один дієвий силовий орган, наскільки я бачу, це Генеральна прокуратура, бо всі інші тільки язиками ляпають, а працює один. І хоч про Луценка казали, що він такий майстер піару, але в нього є хоч якісь кримінальні справи, які вони передають, якісь хабарники, якісь терористи, яких вони затримують. Але щось мовчить СБУ, мовчить МВС, чим вони зайняті. І коли вони кажуть, що вони київське метро взяли під особливий контроль, то я просто лякаюсь того особливого контролю, бо ті два хлопці, які стоять на вході на станції, це просто смішно і трагічно.
Добре, я хотів уточнити просто, ви кажете, що ну, добре, що там гинуть росіяни, тому що це послаблює нашого ворога. Але ж виникає таке логічне запитання. Чим послаблює ворога, там, тобто армію російську і так далі, коли гине там дитина, наприклад?
Розумієте, скажімо, війна не ведеться проти цивільного населення, отака є теза, але це все закінчилося ще до Другої світової війни. Тобто всі ведуть війну саме проти цивільного населення, б'ють ворога в слабке місце. Там англо-американська авіація бомбила в першу чергу цивільне населення, в другу чергу військові об'єкти, кидала атомні бомби на цивільне населення, не на військові об'єкти. І те саме москалі, безумовно, в першу чергу знищували цивільне населення ворога. І всі так, Асад це робить, проти Асада так робить. Це, скажімо, війна. Неможливо вести війну проти сучасної держави серйозно, не воюючи проти її цивільного населення. Серед цих там 10 чи там скільки там їх уже більше загиблих в Петербурзі, за статистикою, 8 підтримували політику Путіна, а двом було наплювати
Це вони вам посмертно сказали. Їх взагалі було 14.
на політику Путіна.
Ви хоч матчастину вчіть. Їх було 14.
І якщо 14, ви мені сказали хорошу звістку, що, виявляється, їх було більше, ніж 10.
Ну, радійте. Але вони, я так розумію, посмертно вам сказали, що ми любили Путіна, а потім, що ми не любили.
І
Ну, це смішно і гірко одночасно.
да, вони любили Путіна, тому що
Тому що вони каталися в метро.
це їхня статистика така, що в них 80% підтримує політику Путіна,
А найбільше любив Путіна той
Ну,
а решта
російський громадянин, який їхав і став шахідом.
угу.
От
20% не
Так.
він любив найбільше.
підтримує політику України. Співчуття, будь-яке співчуття, будь-яка спроба олюднити окупанта, їхній народ – це громадяни. Вони не піддані, вони громадяни. Вони, як громадяни, можуть зробити свій вибір, уїхати із Московії, якщо їм не хочеться підриватися в метро і підтримувати політику Путіна. Вони підтримують політику Путіна своїми податками, вони підтримують політику Путіна своїми виборами, вони підтримують політику Путіна своїм
Може, вони хочуть її зсередини підірвати. Ви ж не знаєте.
Ну, зрозуміло, так.
непротестом. Тобто вони, громадяни сучасної держави,
Є
Ну,
несуть повну
телефонний дзвінок.
по-перше,
відповідальність
Давайте послухаємо
протести
за дії свого уряду.
глядача, я прошу вас. Я прошу вас, давайте послухаємо глядача і продовжимо.
є, і треба бачити їх.
Слухаємо вас, говоріть, ви в ефірі. Слухаємо вас, це до телеглядача звертаюся. Ну, на жаль,
Алло.
Здається, ми його налякали.
ну є телефон, мені підказують, що це запитання до вас, Яніна, у телеглядача.
Алло.
Говоріть, будь ласка, в ефірі.
Добре. Вечір добрий.
О, бачите, чутно вже.
Говоріть, ви в ефірі, говоріть.
Алло. Вечір добрий.
Добре.
Перепрошую, скажіть, будь ласка, одне запитання. Ви чуєте нормально, так?
Так.
Да? Справа в тому, що, ви знаєте, чую, що ці передачі ваші, і Корчинську розумію, бо тому що, розумієте, позиція вівці,
Так, ну все, ну якісь затримки по звуку.
Бачите,
Можете перетелефонувати.
яку обіжають, вона вічно блеє.
Дякую, дякую. Ну ми не можемо так довго чекати. Дякую за дзвінок.
ми зрозуміли, в принципі, про що людина казала, але це не позиція вівці, це позиція Христа.
Так, ні. Ну так.
І коли ми кажемо про те, що ми є вівцями через те, що ми співчуваємо, то, людоньки, ну вчіть матчастину, як я вже казала. Головна ідея тих агресорів, які зараз впливають на країну, це зробити нас нелюдами, зробити нас людьми, які не розуміють один одного, не розуміють світ коло нас і ненавидять одне одного. Я вважаю, що головна перемога, крім того, коли ми звільнимо Донбас і повернемо Крим, буде в тому, що ми не піддамося цій агресорській пропаганді і створимо свою пропаганду миру. Коли цього нема, то нема ради чого.
Ну, дивіться, Дмитро Олександрович не закликає до ненависті до одне одного між нами. Він ненавидить, я чітко розумію, росіян.
Він ненавидить людей, які є росіянами за паспортом.
Ну, ось
Ми не знаємо, ким вони є за походженням, ну я так розумію вас.
це так? Ну, тобто, щоб ми просто розуміли.
І ми не знаємо, які їх політичні погляди.
Справа в тому, що перемогти в війні можливо тільки за допомогою ненависті.
Тобто наші солдати повинні ненавидіти свого ворога.
Перемогти в війні можна тільки завдяки любові, любові до своєї країни.
Наш уряд має ненавидіти уряд противника. Наші громадяни мають ненавидіти громадян противника. Ми маємо психологічно будувати залізну стіну між нами і ними. І розуміти, що Москва і Петербург, і всі їхні міста – це осідок сатани. Там не може бути нічого хорошого. Ми маємо зневажати їхню культуру. Ми маємо зневажати всіх і хороших, і поганих, а хороші іще більш небезпечні, ніж погані. Тобто тільки через повне заперечення нашого ворога, всіх його досягнень, всіх його людей, ми можемо досягти перемоги. Цей ворог страшний. Ми воюємо з ним не 3 роки. Ми воюємо з ним щонайменше 500 років. Ми воювали навіть тоді, коли вони ще називалися монголами, коли ще вони називалися Ордою, коли вони були частиною Орди. Ця війна продовжувалася. Ця війна іде 800 років. На тому самому фронтірі, на тих
Ви ж тільки що казали 500.
Ну, добре, у нас немає часу, на жаль, для екскурсу в історію.
самих територіях.
Давайте. А, є телефонний дзвінок. Пане Дмитре, просто немає часу на такий екскурс, хоч дуже цікаво, звичайно, вас послухати.
Да, окей.
Це така цікава хуторянська позиція.
Говоріть, будь ласка. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло.
Так, слухаємо вас. Звідки ви, як вас звати?
Доброго вечора, Київ. Василь Григорович мене зовут. Я пенсіонер. Я підтримую попереднього товариша, який висказувався. Повністю підтримую його, тому що нам ніхто не співчував. Більше 10 тисяч українців, це по офіційним даним, лягли в землю із-за цих виродків. Да, там є декілька десятків людей, які нам співчувають. Ну це так мало, що я даже, ну, тут никакого сомнения нет. Благодарю усатого мужчину, я не хочу називати його фамілію, я його хорошо знаю.
Почули.
Вот, хай йому Бог дає здоров'я,
Чому ж не назвати?
Щоб вороги не
а
Бо ми
почули.
українцям сили і
подумаємо, що це Сталін.
Добре, дякуємо.
волі для того, щоб відбити оцю саранчу.
Дякуємо за дзвінок. Давайте ще раз інфографіку наших коментарів виведемо на екран наших експертів.
Вони
Пане Дмитре, давайте для балансу, ну ви когось вже оберіть, послухаємо. Чубаров, Фесенко, Денисенко, Вовк та Бала.
Давайте от Чубарова послухаємо.
Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Будь ласка.
Я скажу, что мера сочувствия к другому человеку не определяется его поведением по отношению к тебе, поскольку случившееся, как правило, трагическое с другим человеком, у любого другого нормального человека должно вызывать вполне понятное чувство, чувство сожаления, соболезнования. Другое дело, что люди, выражая соболезнования, сочувствие, имеют право обратить внимание в очень корректной, толерантной форме На причины случившейся трагедии или катастрофы необходимо для того, чтобы расставить все точки со стороны того, кто сочувствует. Я, как председатель Всемирного конгресса крымских татар, тоже подписал слова сочувствия от нашей международной крымско-татарской организации. Слова сочувствия непосредственно тем людям, родные которых погибли или ранены в результате вот этого террористического акта. При этом в нашем письменном соболезновании, сочувствии сказано о том, что законы терроризма таковы, что они приходят даже в те государства, которые являются источником терроризма. Мы сказали, что Россия является источником международного терроризма.
От така позиція Рефата Чубарова, почули. Я, знаєте, що знайшов, готуючись до ефіру, значить, цікаву фразу Віталія Портнікова. Зацитую її. Значить, «Если бы вы были человечными», ну, це на адресу росіян,
Угу.
«если бы вы были человечными, если бы вы были людьми, вами не правили бы нелюди». От як ви прокоментуєте от такий підхід?
Бачите, ну людьми, не люди. Росія дуже складна у керуванні і дуже легка у використанні. Адміністративний ресурс там працює як годинник навіть краще. Тому казати, що використання і так далі, ну це ж не Пітер голосує цілком на президентських виборах, це голосує Урал, Сибір, там Зауралля. А головне голосують місцева влада, яка рахує, як їй треба. Ну це я так розумію. Голосує люмпен-пролетаріат, який нікого не відміняв. Тобто це не інтелігентний вибор, це не вибор розумних, зважених людей. Це вибор того широкого осередку населення, яке здебільшого не хоче працювати, а хоче мати такий патерналізм від влади, щоб влада їм давала все тою сильною рукою, яку для них символізує влада теперішня.
Ну, а до чого тут влада? Ну, от почули ми глядача, який каже, ну, та, власне, пан Дмитро так, да, про Портнікова я почув вашу відповідь, а ось стосовно позиції, чому ми маємо співчувати, якщо вони нам не співчувають, якщо вони забирають життя наших хлопців?
Ну ви ж про Портнікова кажете. Угу. Ну, дуже зважена позиція пана Рефата, він, як завжди, дуже розумна людина і каже все як треба, але ну, до цього треба додати, щоб українці робили з цього висновки, що можливо все і всюди, не тільки в Пітері. Я сподіваюся, що в нас такого не буде, але ворог він є, і ворог він є не тільки на сході. Тому максимальна допомога нашим слідчим органам, максимальна допомога нашій прокуратурі, максимальна допомога і максимальна уважність нам не завадять. Давайте робити висновки, а не тільки співчувати.
Угу. Ну, у вас таке запитання. Тероризм, пане Дмитре, засуджується в усьому світі, а це був теракт.
Ну і що? Він засуджується в усьому світі тими, хто здійснює теракти. Яка відмінність між терактом і артилерійським ударом, наприклад? Скажімо, американці засуджують тероризм в усьому світі, але наносять ракетні удари по своїм ворогам, в тому числі по цивільному населенню постійно. Себто це методи війни, така війна сьогодні. І ми так само, коли вбивають наших людей, ми кажемо, що це тероризм. Коли вбивають їхніх людей, то ми, безумовно, маємо казати, що це акти відплати, що це помста і що це глибоко гуманна дія. То всі так роблять. Тобто, безумовно, що світ лицемірний. Але навіщо нам, скажімо, ми теж, мабуть, маємо бути в політиці лицемірами, так само, як і весь світ, але нащо нам бути лицемірами по відношенню самих до себе, по відношенню до власних інтересів? Навіщо нам обманювати себе? Ми ж через лицемірство маємо обманути ворога або маємо обманути союзника. Себе не треба обманювати. Це зараз відбувається. Оця от толерантність українців, оця от готовність поспівчувати виродкам, ворогам там і все таке інше, вона неодноразово призводила нас на край загибелі протягом всієї нашої історії. І нині вона призводить на край загибелі нас. Оця от антологія, я розумію Рефата Чубарова. Він сподівається на євросоюзівські гранти, йому потрібно робити, там, скажімо, таку от міну, щоб сподобатися.
Ну, не треба його недооцінювати.
Я розумію там от пані, що вона теж там, мабуть, має якісь там матеріальні інтереси. Значно гірше,
Це ви про кого?
Знаєте, якщо
Про Яніну?
да, про пані Яніну.
казати про мої матеріальні інтереси, то я живу і працюю в Києві.
Тобто,
Мій головний інтерес, щоб Україна лишилася цілою.
да, якщо ви дозволите, то я доскажу, що мене глибоко
І навіть не в тих межах, які лишилися зараз, а в тих межах, які були спочатку, хоча б в 2013-му.
турбують от саме обмануті от, цими от людьми, які працюють в Києві в пресі, наші співгромадяни, які все ніяк не можуть роздуплитися, що це справжня війна. В Києві тут не відчувається, що це війна.
Завдяки нам вони і знають, що це війна. Завдяки нам вони розуміють, яка це війна, і вони мають розуміти, що робити з цією війною.
Завдяки вам.
Якщо ненависть переможе в нашому суспільстві, то наше суспільство буде знецінене і воно зникне.
Ну, якщо здаватися, капітулювати, завдяки вам вони розуміють.
Наше громадянське суспільство завжди керувалося на сильному почутті патріотизму і любові.
У вас ніколи не було вашого громадянського суспільства.
По-перше, любові. Наше громадянське суспільство є і буде. А ваше громадянське суспільство, щось я його не бачу.
Де?
Бо це, якщо дивитися за соціологією, 2% людей підтримують ваші погляди.
Тому що наше громадянське суспільство гине на війні, якої ви не бачите в упор.
2 зі 100.
Це про Власне, Дмитра чи його партію?
Про пана Дмитра, про партію взагалі не кажу, про праворадикальні погляди, які зараз висловлюються, підтримують 2% населення. Це статистична похибка.
Це ті 2%, які зараз в окопах, я так розумію.
І це треба розуміти. Я сподіваюся,
А всі інші,
Так, але у нас тема сьогодні не те, скільки відсотків
що в окопах зараз у нас
да,
підтримує Дмитра Корчинського.
набагато більше, ніж 2%.
Добре. Давайте щодо цифр і відсотків.
у нас значно менше. Я вам відкрию таємницю, що у нас менше, ніж 2% в окопах.
У нас хвилина, пане Дмитре. Давайте ми цифри згадали, швиденько подивимося результати голосування на сайті Магнолії ТВ. Запитали ми нашу аудиторію просте запитання, чи співчуваєте ви жертвам теракту у Пітері? Співчувають 70%, 30% відповідно не мають співчуття.
Я дякую тим відсоткам.
Ну, ось така у нас аудиторія, можливо, по 30 секунд, навіть менше підсумки, якщо у вас є, можете відреагувати на такі цифри.
Я сподіваюся, що відсотків десь 70 стане набагато більше, і що любов переможе війну.
Пане Дмитре.
Я сподіваюся, що капітуляція, яку вони називають любов'ю, ніколи не переможе війну, і ми будемо вести війну до перемоги і закінчимо її на руїнах Кремля.
Ви просто плутаєте важливі речі.
Почули вас, дякую вам за цю дискусію. На цьому ставимо крапку. Нагадаю, сьогодні гостями програми «Відкритим текстом» були Яніна Соколовська та Дмитро Корчинський. Програму провів Олександр Васильєв. І, як зазвичай, дякую вам за те, що телефонуєте до студії, долучаєтеся до розмови. Дякую.